У цьому відео я хочу показати вам один із найпотужніших індикаторів на TradingView, який справді вразить вас. З цим індикатором ви більше не будете серед тих дев'яноста п'яти відсотків роздрібних трейдерів, яких постійно карають великі фінансові установи та банки. З цією новою стратегією I C T Fair Value Gap, яку я зараз вам представлю у цьому відео, ви опинитеся серед топ одного відсотка трейдерів, які дійсно знають, що роблять. Крім того, ви завжди будете на правильному боці ринку і отримуватимете прибуток із грошей на досвідчених трейдерів. Отже, зараз ми на п'ятихвилинному таймфреймі Bitcoin. Перш ніж ми перейдемо до того, як правильно використовувати індикатор Fair Value Gap, який ви бачите на графіку, давайте спочатку розберемося, що таке Fair Value Gap. Fair Value Gap найчастіше використовується трейдерами, які торгують за ціновою дією, і визначаються як моменти, коли на ринку виникають неефективності або дисбаланси. Ці дисбаланси просто вказують на те, що купівля і продаж не є рівними. Fair Value Gap утворюється в межах послідовності з трьох свічок і зазвичай візуалізується на графіку як велика свічка, сусідні свічки якої своїми верхніми та нижніми тінями не повністю перекривають цю велику свічку. Причина, чому трейдери можуть цікавитися місцями виникнення Fair Value Gap, полягає в тому, що дисбаланс, який вони створюють, у майбутньому може стати магнітом для ціни. Як і будь-який інший індикатор на платформі TradingView, індикатор Fair Value Gap можна додати на ваш графік, вибравши його у вкладці пошуку індикаторів. Я покажу вам, як додати його на графік і які налаштування використовувати наприкінці цього відео. А зараз давайте розберемося з цими ключовими особливостями. Почнемо з цих зелених прямокутників. Ці фігури з'являються щоразу, коли на ринку формуються рівні мінімуми. Зазвичай роздрібні трейдери розміщують свої стоп-лоси для купівлі трохи нижче рівня підтримки. Оскільки великі інституції та банки це знають, вони починають збирати ліквідність, яка утворилася. Коли це відбувається, індикатор відображає зелений хрестик під ціною. Як тільки всі стоп-лоси цих роздрібних трейдерів спрацьовують, маркетмейкери зазвичай рухають ціну в потрібному напрямку, розміщуючи велику кількість ордерів для підняття ціни вгору. І саме тут виникає бичачий розрив справедливої вартості та відбувається зсув ринкової структури. Дуже часто, коли виникає такий дисбаланс, ринок знову тестує цей рівень. З іншого боку, коли цінова динаміка формує однакові максимуми, індикатор відображає на графіку червоні прямокутники. Це змушує багатьох роздрібних трейдерів вірити, що ринок досяг свого піку, тому вони починають відкривати короткі позиції в цій зоні. Стоп-лоси для цих ордерів зазвичай розміщують трохи нижче рівня опору. Великі гравці це бачать і миттєво заповнюють дефіцит ліквідності. Як тільки відбувається збір ліквідності за цими ордерами на продаж, індикатор відображає червоний хрестик над ціною. Коли більшість цих ордерів на купівлю виконано, маркетмейкери ведуть ціну в протилежному напрямку, і саме тут виникають ведмежі розриви справедливої вартості.
Виходячи з інформації, яку ми вже дізналися, дозвольте показати вам, як можна перехитрити переважну більшість роздрібних трейдерів. Отже, правила для угоди на купівлю такі. По-перше, дочекайтеся, поки ринок сформує два однакових мінімуми. По-друге, після того, як ці мінімуми сформовані, індикатор має відобразити зелений хрестик під ціною. Як ми вже знаємо, це свідчить про заповнення ліквідності. По-третє, має сформуватися бичачий розрив справедливої вартості I C T зі зміною ринкової структури. І нарешті цінова дія повинна протестувати цей рівень. Щоразу, коли це відбувається, ордер на купівлю слід розміщувати на закритій свічці, яка протестувала розрив. Стоп-лосс розміщується трохи нижче останнього бичачого розриву справедливої вартості. Take Profit встановлюється на рівні вдвічі більшому за ризик, а стоп-лосс переводиться в беззбиток, щойно ринок досягає співвідношення ризику до прибутку один до одного. Для входу в продаж потрібно робити все з точністю до навпаки. По-перше, зачекайте, поки індикатор покаже два червоних прямокутники та червоний хрест над ціною. По-друге, має сформуватися ведмежий розрив справедливої вартості зі зміщенням ринкової структури вниз. По-третє, цінова дія повинна протестувати розрив справедливої вартості. Це відбувається, коли свічка досягає рівня і відбивається від нього. Для коротких угод стоп-лосс розміщується трохи вище останнього ведмежого розриву справедливої вартості. Як і у випадку з лонгами, ціль по тейк-профіту залишатиметься на рівні двох ризиків. І знову ж таки, стоп-лосс слід переносити на рівень беззбитковості, щойно ринок досягне співвідношення ризику до прибутку один до одного. Ось ще один приклад входу в шорт. Як бачимо, всі умови були виконані, і ціль по тейк-профіту також була досягнута. Тепер дозвольте показати, як ви можете встановити цей індикатор на графік. Першим кроком буде увійти на TradingView крапка com і відкрити графіки. Далі перейдіть у вкладку пошуку індикаторів і введіть I C T S M Trades. Виберіть цей індикатор від Майки. До речі, налаштування цього індикатора змінювати не потрібно. Він чудово працює на всіх таймфреймах і на всіх ринках з високим обсягом торгів. Ви можете використовувати його для торгівлі криптовалютами на форексі або ф'ючерсах. Отже, трейдери, на цьому все у цьому відео. Дякую за перегляд і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео.